Наприкінці грудня на дітей та дорослих чекає новорічна вистава від драматичного театру «Різдво». Казка створена за мотивами легенди про підсніжник Ганса Христіана Андерсена, розповідає режисерка та керівниця театру Олена Цівінська.
Глядач потрапить до зимового ліса, де разом з головними героями погріється біля казкового багаття. Також перенесеться наш глядач в королів... до королівського палацу, де з королевою з королевою затанцюють біля новорічної ялинки. Цією виставою я дуже хотіла показати людські риси, таке як людяність, добро, кохання, де не повинно бути між відносинами людськими зло, зависть, гнівливість.
Казка створилася у досить стислий термін, але завдяки майстерності юних акторів глядач повірить у справжнє новорічне диво.
На даному етапі нашому театру йде десятий рік. Актори виросли. Вони прийшли до театру «Різдво» дітьми, зараз це дорослі люди, які працюють, но театр не покинули. Вони зросли не тільки своїми роками, а також і виросли акторською майстерністю.
Новорічна прем'єра про порядність і чесність, таємні бажання та справжні дива відбудеться у Палаці культури «Олександрійський театр» двадцять восьмого грудня. Початок о тринадцятій годині.